Сьогодні я буду робити звичайний макіяж, але буду постійно казати неправду. Наприклад, сьогодні я замість тональника буду наносити контурінг. І робити це губкою для миття. Починаю я з лобу і потім переходжу на щоки. Блін, це важко. Я взагалі нікуди не спішу, тому наношу дуже спокійно. В мене мозок не зламається до кінця відео, я впевнена. Далі наношу рум'яна. Ось тут на щічку. Тепер хайлайтер. Бачите, як блистить? І нарешті тоналка. Ой, якось малувато тоналки. Набираю ось такий нюдовий колір і профарбовую зверху повіки. Сьогодні я взагалі не буду малювати стрілки. Я думаю, мені це не потрібно. Та ще, не дай Бог, якоюсь типу зеленою підводкою, не знаю. Хто так взагалі робить? Нанесу чисто чорні тіні, ну, сьогодні мені так хочеться. Ось такі матові. <laughs> Тепер чисто вкладу брови. Мені подобається їх прям білим кольором виводити. Хоча, знаєте, туш я все-таки нанесу. Нехай вона буде, зайвою точно не стане. А, макіяж не готов, давайте почнемо знову. Ось так він не вийшов. Можете не оцінювати його у коментарях і не підписуватися на канал. Да, в принципі. Ну, мені прям не подобається і не буду дякувати за перегляд. <laughs> Я вже не можу, в мене мозок поламався. Я щось несу, такий бред.